Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, городяни міста Чернівців та мешканці Буковинського краю. Сьогодні, в двадцяту неділю по зісланні Святого Духа, ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Луки, сьома глава, стих від одинадцяти до шістнадцяти, де йдеться про те, що Ісус Христос воскресив сина вдови з Наїн. Отож, дві процесії. Учні і сила народу з одної сторони, де очолює цю процесію сам Ісус Христос, податель життя, і з другої сторони похоронна процесія, яка вирушає за межі брами міста, а відтак на цвинтар, щоб похоронити сина, єдиного сина вдови з Наїн. І ті дві процесії зустрічаються. Ісус Христос зупиняє цю процесію. Він спочатку своїм поглядом споглянув, відтак в серці змилосердився. І відтак каже: кажу тобі, юначе, встань. Доторкається до нього, ще мертвого. Згідно закону тогочасного єврейського, який написаний в книзі чисел і левітів, він стає нечистим. Він доторкнувся до померлої людини, до тих полотен, які був пов'язаний померлих. І він бере на себе, немовби цю заразу смерті, щоб перемогти її, перемінити. І дійсно, так і є. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб зупинити цей, цю процесію похоронну. Це наше тлінне життя перемінити, преобразити. І ця смерть біологічна, до якої ми всі прямуємо, вона немовби в тому лоні утробі перетворюється, перемінюється оце божественне, інше, інакше життя вічного самого Бога, яке Ісус Христос нам подарував. Більше того, Ісус не вимагає навіть віри ні матері, ні ті, які супроводжують з плачем цю вдову, тому що це є чистий дар Божий. Дар життя вічного, божественного, інакшого, такого, яким проживає сам Господь Бог, це великий дар Божий, який нам приніс Ісус Христос.
І чи ми хочемо всі стати учасниками, співпричасниками цього божественного дару? Тоді потрібно дозволити, щоб Ісус Христос доторкнувся до нас, мертвих нашими гріхами, немочами, слабостями. Дозволити, щоб Він зупинив цю похоронну процесію, куди ми йдемо в смерть, в ад. І як Ісус зупиняє? Бере на себе все зло, весь гріх, смерть. Тому якщо ми хочемо стати причасниками того, що приніс нам Ісус Христос, того великого дару, дозвольмо. Дозвольмо зустрітися з Ним в Його Слові, з того Євангелія, в Слові Царства Божого. Якщо маємо великі гріхи, напевне, треба прийти і примиритися з Богом в таїнстві покаяння, сповіді. Дозвольмо полюбити себе такими, якими ми є. Але знову ж таки, що ми не мусимо такими померти. Тому що цей дар життя іншого, інакшого, який Бог нам дарує, немовби штовхає нас, мотивує нас стати співпричасниками цього нового життя, яке Він приніс. А в цьому новому житті, де ми всі діти Божі, силою того, що ми є всі хрещені, силою тих нових стосунків, відносин на модель Пресвятої Тройці, силою того, що всі ми хочемо приступити до Євхаристії, ну хіба що хтось в гріхах або тимчасово не може підійти. Силою того ми всі належимо до того нового божественного життя. І треба поводитися як діти Божі, наслідники і спадкоємці Царства Небесного. Просімо сьогодні також почути це слово «Встань, кажу тобі, юначе, сину, дочку». Це слово вжито таке саме, як при Воскресінні Ісуса Христа. Господь хоче воскресити нас до нового життя, те, яке прямує на цей весільний бенкет, бо Царство Боже не інакше описується як весільний великий бенкет, де всього є по достатку. Тому, з одної сторони, коли біологічне життя закінчується, ми всі плачемо, бо йде розлука, так? Але з другої сторони, ця процесія на цвинтар продовжиться тільки з тими полотнами, з тим тлінним нашим тілом. А це нове тіло, яке ми отримуємо при Воскресінні і при приході Ісуса Христа, не буде складатися з тих атомів тлінного тіла. Ідентичність наша перейде додому Отця. І це велика тайна, велике таїнство і таємниця, як так Бог прийшов, щоб саму смерть переобразити.
Тому ми всі мусимо померти тим біологічним життям, бо інакше ми не увійдемо в це Царство Боже. Ну, але щоб його увійти до нього, потрібно, щоб це нове життя вже тут зародилося в нас. І крім Ісуса Христа, подателя життя, ніхто не може в нас його відродити, народити. Тому задумаємося сьогодні, чи ми хочемо бути причасниками того нового життя. Чи дозволяємо, щоб Ісус зупинив цю процесію смерті, куди ми йдемо. І нехай в тому нам поможе Пресвятая Богородиця, Матір наша, яка завжди супроводжує нас своїми молитвами. Прийміть на завершення архиєрейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, з'єднає всіх нас і перебуває з нами сьогодні, і по всі дні життя нашого. Амінь.